Привіт, друзі! Хто ще купував Poco X7 Pro? Коли потрясеш коробочку, в неї якісь дивні шуми всередині. Кому було цікаво, що там, давайте подивимось. Ця вставка витягується, яка сформована під телефон. І по боках повинен бути ось таких пакетиках силікагель. Так, що тут у нас пишеться? Сушилка. <laughs> Так що секрет розкритий. Ось такі пакетики приклеєні. Приклеєні на двосторонній скотч. І допомагають при транспортуванні, щоб не було вологи в коробці з телефоном. Так що можете зняти і кудись покласти, щоб сушити якісь необхідні для вас речі. До речі, ось так знімає Poco X7 Pro. Хто ще не визначився з вибором телефона, можете зацінити якість зображення, якість відео. І це, можливо, допоможе вам при виборі телефону. Дякую за увагу, до нових зустрічей!